Отож, привіт усім, на зв'язку Mr.Atlant, і сьогодні у цьому випуску на вас чекатиме серпневий імпульс Injective від INJ 2.0 до розширення екосистемної співпраці. Що ж, почнемо із невеличкого вступу. Серпень став справді знаковим для проекту Injective. Ми стали свідками значних досягнень, які обіцяють сформувати траєкторію розвитку нашої власної екосистеми. Від довгоочікуваного запуску INJ 2.0 до стратегічної співпраці з лідерами індустрії. Давайте зануримося у складну павутину прогресу та інновацій. Ну що ж, як ми бачимо, випуск буде справді насиченим, тому починаємо. Розпочнемо з першої підтеми. Основні події формування Injective екосистеми. Перше — це Helix Institutional за межами традиційних торгових порталів. Чому це важливо, ми зараз з вами це дізнаємось. Запуск Helix Institutional означає намір Injective обслуговувати фінансові організації високого рівня. Такі індивідуальні платформи мають вирішальне значення, оскільки вони збільшують приплив інституційного капіталу та активність в ланцюжку. Друга подія наступна — це INJ 2.0, як ви зрозуміли із теми нашого відео. Розкриття потенціалу. Завдяки цьому суттєвому оновленню кожен dev в екосистемі Injective тепер може брати участь в аукціоні спалення INJ без обмежень. Цей крок стосується не тільки токеноміки, він спрямований на зміцнення цілісної економіки екосистеми власне Injective. І третє — це інтеграція та співпраця. Розширення горизонтів. Серпень ознаменував інтеграцію різних DEPs, таких як Mito і Side Protocol, що розширило можливості і пропозиції екосистеми. Завдяки інтеграції Trust Wallet Injective став доступнішим ніж будь-коли, розширивши свій вплив на мільйони людей. Наступна підтема – висвітлення інновацій. Перше — це домени INJ та перспективи децентралізації. Завдяки інфраструктури Space ID 3.0 Injective є піонером у створенні децентралізованої системи імен. Йдеться не лише про доменні імена, а й про стрибок до безперешкодної інтеграції в екосистему, що розширюється. Також це арсенал Helix розширюється. Завдяки таким пропозиціям, як спотовий ринок STNG, тобто пари STNG INJ, та децентралізованої безстрокових ринків SEI, Helix неухильно змінює уявлення користувачів про те, як вони сприймають та взаємодіють з ринками. Отож, їх відрізняє орієнтація як на популярні, так і, власне, і на унікальні ринки. Наступне — це реальне сховище активів Mito. Mito – це не просто ще одне доповнення до екосистеми, це провісник унікальних концепцій, таких як сховище RWA, яке дозволяє користувачам заробляти на реальних активах, таких як, власне, золото. І наостанок це відкрити для себе Telis та магію пари Telis. Telis як NFT Marketplace – це більше, ніж платформа, це досвід. Розкриваючи такі функції, як пропозиції токенів і ранги, а також представляючи токен Telis, вони встановлюють золотий стандарт у сфері NFT. І наостанок це громада та врядування, формування міцних зв'язків.
Отож, модернізація управління. Модернізуючи свій інтерфейс управління, Injective сигналізує про початок ери, в якій голос спільноти має першорядне значення. Це відповідає баченню INJ 2.0, гарантуючи, що Injective залишатиметься в авангарді фінансових інновацій. І також наостанок це залучення громади. Отож, від дзвінків до спільноти з Чорною пантерою до обговорення дорожньої карти Injective у Twitter. Залученість була на найвищому рівні за всю історію. Така взаємодія зміцнює зв'язок між проектом та його палкими прихильниками. І наостанок підсумуємо усе у висновку. Серпень був просто ще одним місяцем, не просто ще одним, власне, місяцем, тому, власне, роблю акцент не просто для Injective. Він став свідченням нашого невпинного драйву та відданості справі. Від інновацій та економіці до створення спільноти, яка є більш залученою, ніж будь-коли. Ми знаходимося на шляху, який є захоплюючим, складним і наповненим безмежними можливостями. Продовжуючи рухатися вперед, ми сповнені вдячності за спільноту, яка вірить, робить свій внесок і зростає разом з нами. Отож, слідкуйте за нашими новинами і на зв'язку був містер Атлант. Що ж, ми не прощаємося і до нової зустрічі. Бувайте!